Усім привіт! І сьогодні я продовжую виживати на одному чанку в майнкрафт.
Wait a minute. Who are you?
Це привітання було записано для вас в, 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 в суботу, коли я знімав це відео, але, на жаль, година контенту, якого я записав, зникла, а все тому, що, як думаєте, чому? Правильно, тому що в мене вилетіла програма, яка записувала сам, ну, саме відео.
Nice.
І я маю закінчення, я, я зараз його лишу, змонтажую по красоті, але сильно вибачаюся за те, що я не показав підготовку, не показав, як, як я спускався туди, як я знайшов е, скриню краю, як, е, що там ще було, як я три рази помирав, як я чотири рази вертався до гори, тому що я щось забув. Е, це все було відео, але, на жаль, я його втратив. Тому прошу мене не сварити, а глянути, як я просто вбив дракона. Ну й тебе шлях втрафи, скотина. Сядься вже, я тебе прошу, замахав. Мені ще чуть-чуть лишилось, ну, ну бляха. Ні, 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 ти ще говно. Говно, ти, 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 бляха. Я зараз самовб'юся. Я вже, я вже ненавиджу вбивати дракона. Де той дракон? Де, де, а де він? А де він? А, все. Йой, я так боявся. Думав, що в нього ще є життя. Та, а, мої речі частково згоріли. Що ж, друзі, я вас можу привітати. Ми пройшли майнкрафт. Так, так, нарешті, нарешті. Е, я то, що його так собі проходжу, якщо чесно, як бачите. Е, дракошу, дракошу я не сильно вмію вбивати. Так, давайте зберемо досвід. Йо, сороковий. Ну, окей, так, слабенько щось. Я думав, шістдесят хоча б буде. Е, давайте візьмемо. Що з тобою візьмемо? Давайте візьмемо. Я, я ж, я ж і ні одного яблучка, я не розумію, чого. Я мав стільки всього, а я яблучка так і не взяв. Ну, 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 яйце нам то точно треба забрати, правда? Так, а, а де воно? Тепер треба знайти яйце. Е, знаєте, як, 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 як то... Фух, yes. Яйце зараз заберемо, поставимо на наш домік і, і будемо робити клікбейтну прев'юшку для цього відео. Е, так. Уй, йо, я так, ну, я, я чесно, я думав, що трошки легше це все робити, а то так тяжко. Так, стрибаємо в портал і повернення додому. Нарешті пов... А, я Ender Chest знову внизу забув.
Nice.
А, все, згадав. І, е, е, X. А, ні, все окей. Ще не настільки все погано. Гаразд. Що ж, чекайте, я з вами попрощаюся. Так, що ж, я прийшов в креатив. Е, нащо мені ці всі речі? Я навіть той світ зберігати не буду, бо, бо це просте проходження було карти. Е, хіба що яєчко ось сюди, напевно, поставлю. Про, просто як приз, знаєте, як, як приз. Е, і тепер можна його нафіг в смітник кинути. Все, викинемо в смітник. І, знаєте, знаєте, хочу з вами якось класно попрощатися, тому візьмемо Т Н Т. Закладемо тут чим побільше тої Т Н Т. Бо, знаєте, після того дракону я ще більше не злюбив цей світ. Я, я тут так постраждав, можна сказати. Я там мобів вбивав, тут мобів вбивав. І, ну, це, це було неймовірні відчуття, яких я більше не хочу переживати. Так, сюди ще трошки, думаю, тут, тут, тут теж не помішає, думаю. Сильно вниз не буду, бо мені ліньки, то потім буде все розчищати. І, і знаєте, ну, то, думаю, думаю, такої кількості на перший час може бути достатньо. Та, достатньо має бути. Е, і на ось такому прекрасному фоні я хочу з вами попрощатися. Не забувайте донатити на З С У, ставити лайки. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Йо! І мій комп'ютер не здох, він стільки всього підірвав і не помер, я здивований. Чесно. За таке я сподіваюся, що ви поставите лайк. Па-па! А якщо хочете знайти цю карту, вона буде е, або в ссылці в описі, але скоріш за все буде в телеграмі каналі. Так.